E risotto, tartellini, cannelloni, i focaccia, panzanella, minestroni.
E buongiorno signore e signori e benvenuti a Prochidazioni.
Прокадаціоне! Назви італійських страв, слухайте, просто реально звучать як музика з нотами. От, знаєте, такої відпустки е, на березі моря.
Ой, зразу берег моря. М.
Я вже, правда, забув, як то, але, тим не менше, мені здається, що десь так воно і звучить. Тому сьогодні запрошуємо вас в кулінарну мандрівку до сонячного регіону П'ємонт.
П'ємонт.
М-м, приготуємо легіта... легендарний вітелло тоннато у вигляді сендвіча. Ну, також, щоб ще хліба було, знаєш, трошки, щоб можна було наїстися.
Угу.
Тож приєднуйтеся до нас і відчуйте себе темпераментним італійцем в, е, в, ну, на власній кухні.
Бачиш, якщо, знаєш, як італійцю закрити рота, треба просто руки опустити, і він нічого не може сказати.
Е.
Сендвіч вітелло тоннато – це справжня кулінарна симфонія.
Ага.
Тільки уявіть, соковитий ростбіф на свіжому ароматному хлібі, в поєднанні з ніжним соусом із тунця.
Сі. Оу. М. Сі.
Але як приготувати м'ясо без спеціального обладнання, щоб ростбіф таки танув у роті?
Як?
Вітелло тоннато. Як обрати саме той шматочок яловичини і не пересушити все те на пательні?
Як?
Авторським рецептом і лайфхаками вже готовий поділитись шеф-кухар і бог м'яса Алік Мкртчян.
Є.
Запрошуємо на нашу кухню і buongiorno!
Buongiorno.
Buongiorno, buongiorno.
Buongiorno, buongiorno.
Привіт, привіт.
Супер Аліко.
Ого.
Супераліко. Так, Галя, кажи, що робимо і чим можемо допомогти?
Робимо вітелло тоннато, робимо ростбіф, е, робимо, ріжемо хліб, готуємо
Так.
Я в
І це,
гренки.
слині вже захлинувся.
Е, Да, я...
і це все за десять хвилин. Погнали.
Да, да, давайте.
Так.
Е, давай.
Інгредієнти. Давай спочатку, щоб ми розуміли, що треба з холодильника витягувати.
Поріж, будь ласка, гарненько хліб.
Хлібчик.
Так, треба хліб.
Візьми обов'язково ніж з зубчиками.
Хлібчик, хлібчик.
Є, зрозумів. Значить так, у нас є хлібчик.
Це можна, ти довіриш мені, а ти зробиш соус.
Так. Добре, але давай тоді також ще раз, щоб наші глядачі зрозуміли, що їм треба.
Ми ро- хліб ріжемо, робимо гренки.
Хліб, хліб, так. Так.
Такі не, не товстенькі. Да, краси...
Так, так.
Ні, це тоненькі. Ну ладно, отакі, да, отакі.
Бачу. Добре, хліб, рукола, лимон, тунець, гірчиця, яйце, пармезан. Це що таке?
Анчоуси і вялені томати.
Анчоуси. Ясно. А, чесничок ще бачу.
Є сіль і чесничок. Ми зараз все, що маємо зробити, справжній майонез.
Добре, що? Угу. О Боже.
Це основа всіх соусів.
м. Добре.
Не оцей, від якого ти бу-бу-бу-бу-бу.
Якщо ти вже вмієш робити майонез, ти вмієш робити як мінімум двадцять е, соусів.
Добре, я так і всім буду говорити.
Якщо ти вмієш робити
Треба.
Так.
майонез, то ти пес.
Так, не відволікайся, зроби нам чотири гренки.
Наріж, наріж бутрики.
Все.
Кажи.
Е, сюди додаємо столову ложку або вичавлюю лимон.
Так. Тако вистачить?
Так, все достатньо.
Так.
Одне ціле яйце.
Ціло. Угу.
Давай. А я буду смажити м'ясо. Ти не проти?
Я не проти.
Я вже його замаринував.
Ми тільки, ну, бог м'яса. Коли я чую, що у нас Алік, я такий, ні, ну це точно поживний, смачний і м'ясний сніданок.
Так.
Це двісті відсотків.
І смачно.
А він мене питає, мене питає, каже, чуєш, чи я не проти.
Яйце. Гірчиця.
Не може бути архистратиг м'яса проти Бога м'яса.
Да. Так, додавай туди сіль.
Так, добре.
Прям добре.
Слухай, а ну, а ну поясни мені, а що так сильно люблять оце вітелло тоннато?
Може, відкрий прям. Да.
Що, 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 в чому секрет такий?
Слухайте, це, це взагалі це класична страва.
Ага.
Це про поєднання м'яса та морепродуктів. Це от про те, що, про що, на перший
Угу.
Ну, це дивне поєднання, на перший погляд.
погляд. Да.
Риба і м'ясо. Ти такий, що? Ну, я з Умані, це не кошерно.
Це, це, це дуже...
<laughs>
Можеш додати чорний перець, чесник, зразу кидай туди.
Ага.
Чи там молоко?
Це є такий напрямок в кулінарії, чи в кулінарії, як правильно казати.
Так. Так, кулінарія, правильно.
Так, кулінарії.
Так, так.
Це surf and turf.
Все, що?
Серфінг тьор. Це
Turf, так.
Ага.
що це таке?
Це, якщо дослівно перекласти, це перекладається типу море та е, е, суші. Суші.
Е, суша.
Суша.
Так, так.
<laughs> Море і суші.
Море і суші.
Але так, це поєднання про морських продуктів з тим, тим, що бігає парнокопитними.
Прикол. Я перепрошую,
А, ага.
Кидай, кидай цілий.
цілий, цілий.
Давай.
Так.
Все?
Да.
І це цілий напрямок в кулінарії.
Це цілий напрямок. Зараз беруть з курячим філе. Ти не вмієш робити.
Отак тримати?
Ти це максимально?
Ні, треба максимально.
Да. І дивися, сразу майонез.
О, бачиш лайфхак? Просто прийти, не оце робити.
Ні, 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 ні.
Мені подобається, дивиться на мене. Ти не вмієш робити.
Як тільки вже нікуди, тепер трішки підпускаю, так нахиляю.
Давайте я вже візьмуся.
<laughs>
І тепер в іншу сторону.
Ого!
І ще в цю, давай ще на хрест.
І тепер отак, да, все правильно.
А тепер четверта! Хас, переключай!
У мене повний привід. Боже, диви, магія.
І тепер дуже повільно ось піднімай ось такими рухами круговими. Ось так, да.
Ал...
Піднімай наверх, наверх.
Алло, поліція, в мене сусід шумний!
Диви. Прикинь.
Ти сам в шоці?
Я в шоці.
Боже, Алік, дякую, що ти прийшов.
Тепер отак от прям поєднуй все, всю олію. У тебе вийшов смачніший майонез і дуже густий.
Чекай, я... Звідки ти, ти ще не знаєш, що смачить.
Провансаль. Це називається провансаль.
Ага. Прикол.
Диви, що витворяє.
Треба ще цю баночку маленьку.
Ти зроби мені грінки.
Робляться, що я? Я не піджену їх ніяк. Так, давай до ростбіфа.
Давай.
Значить так, ми його зараз підсмажуємо з різних боків, правильно?
Що нам треба зробити? Є таке...
Готово?
Дякую.
Вообще супер.
Клас.
Кидай туди трішечки е, анчоусів.
А, то ще не все. Трішечки кидай на, на своє око, добре?
Я обожнюю анчоуси. Просто.
А,
І кидай сюди тунець.
тунець.
Угу.
Ну, давай.
Давай отак. Ой.
Нічого, нічого.
Да.
Та в мене кросовки не нові. <laughs> Все?
Тепер поєднуй.
Ага.
Так, ну це вже не провансаль.
Це вже оцей соус вітелло тоннато.
Це вже соус якраз у нас.
І все?
Круто.
Прикол.
І все.
Майонез, анчоуси і тунець. І все, це тобі соус.
Так. Е, ростбіф.
Да, що там з м'ясом?
Мене чутно?
Чутно, чутно.
Я обожнюю вас. Я ж дивлюся кожне прокидайся і кожну цю кулінарну програму, коли ви задіяні. Все, зупинись.
Дякую.
Зупинись, зупинись. Все.
Так.
Давай спробуємо.
Ну. Воно? Ой, давайте.
Да.
Да.
Да, да.
Воно все супер.
Дуже, дуже.
Значить так.
І давай. Що пояснити? Скажи.
Е, п- про м'ясо розкажи. Де де взяв, як приніс, як посмажиш.
Яловичина.
Так.
Я її замаринував, її треба замочити, замаринувати, гірчиця, лимон, е, олія, рослина, будь-яка,
Угу. Угу.
Угу.
сіль, духмяний перець. Оце м'ясо треба прям замочити в рідині, заливаєш водою.
Скільки часу?
Ну, бажано п'ять-шість годин.
Угу.
От я ввечері замаринував, щоб вам, бо я знаю, бо у мене така відповідальність.
А, ну та годин. Я думав, зараз скажу п'ять-шість днів. <laughs>
Ви кожного разу кажете, якщо приходить Алік, значить це смачно.
Так.
Так, так.
Тому я зробив правильний розбів.
Угу.
Він має бути рожевий всередині.
Угу.
Угу.
Ми його обсмажуємо з, зі всіх сторін. Бачиш, от прям до такої класної скоринки.
Скоринка, що була. Угу.
Чи ж, а це він же був запечений, чи це просто сирий кусок, так?
Ні, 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 ні. Він просто маринований, він, бачиш, за рахунок лимона як проварився.
Угу. А, а. І його більше в духовку ніхто не пхає, правильно?
Ні, не треба. Він,
Просто на
Прикол.
він не товстий.
пательні.
А виглядав ніби з духовки. Прикольно.
Ні, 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 ні. Він а, не товстий, тому ми зараз от спробуємо його зараз.
Чи ж, а як ти розумієш, коли перевертати? То є якийсь конкретний час, скільки?
Ну, просто скоринка, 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 скоринка.
Скоринка, скоринка. Угу.
Це м'ясо ідеально підходить зробити просто салат з ростбіфом,
Ага.
Угу.
просто нарізати на тарілку, просто подати класичний вітелло тоннато з цим соусом,
Угу.
Угу.
вяленими томатами. Там... Що там грен?
Все, вже закінчується. Я просто згадав, що про м'ясо я знаю тільки, тільки оце на руці, на долоні ото перевіряють.
І він теж, він, він теж чекає скоринку. А, оце, та.
Типу сире, потім там
О, це просмажка.
Стейки, так.
rare, medium rare, medium well і well.
Ні, дивися, якщо ти так тримаєш, це well done. Воно повністю прос...
Да, то я ж оце сире.
От просто, воно м'ягеньке.
Так, м'ягеньке.
І ось так ми перевіря...
Ага.
перевіряємо. Якщо так, то це медіум. І пішли повністю до е, well done.
Е, це rare. Ага, до, до мізинця це буде у нас well done.
Так.
Все супер. Але краще купити оцей е, термо, як він називається?
Ну, то...
Ну, такий щуп,
Ага.
Що?
який прямо є табличка, яка всюди є в інтернеті.
Щойно ви побачили, щойно ви побачили, як люди, чим люди займаються, коли в них м'яса нема.
Просто подивіться.
Пробують, пробують свої м'язи.
Дай мені саме гострий ніж, будь ласка.
Саме вибирай.
<laughs>
Бо, бо в мене хліб підгорів.
Ти теж до скоринки
А,
Чого підгорів?
підходив?
Ні, не підгорів.
супер.
Прибери, щоб було видно, який у тебе гарний.
Так, добре, це ми все вже все? Більше нам не треба?
Не треба.
Добре, заберемо.
І це не треба, і це не треба, і це не треба. Це тільки треба.
Один мій.
Є і ще один хлібушек, да? Ой.
Ще один четвертий давай.
Давай.
Чуєш, а, а ти може знаєш, а як з'явилася ідея оцього сендвічу з ростбіфом?
А я ріжу.
Е, давай по-чесному.
Давай.
Мені треба було поєднати звичайний сендвіч з класичним, е, е, з класичною стравою.
Хай горить.
У мене там є ціла серія відео в інстаграмі, де я роблю не тільки вітелло тоннато в хлібі, і там є і болоньєзе в хлібі, там і так далі.
Угу. Так. Угу. Так. Так.
Е, ось так народилася у мене ідея зробити.
Ну і нормально, так народилася піца карбонара.
Ну, напевно, да.
Да, цікаво просто, що такий Алік прийшов в італійський ресторан. О, вітелло тоннато. Що запихнути в хліб?
<laughs> Да. Ви, боже, яке воно.
Давайте. Ой-ой-ой-ой.
Але я так розумію, треба тонесенько нарізати, правда?
Дуже.
Угу.
Бажано, щоб тут було е, цей слайсер.
Угу.
Ага.
Бажано, щоб вийшло. Так, добре. Що, давай, може.
Так, і поки е, ми розбираємось з ростбіфом, звичайно ж, традиційно розповімо про найбільші рекорди. Сендвічі з ростбіфом.
Угу.
Офіційного рекорду не зафіксовано, однак кількість яловичини вражає. Цей сендвіч, уявіть собі, важив один кілограм триста вісімдесят дев'ять грамів.
Так. Воу.
Глянь, глянь просто.
Дивися, чіпсів насипав збоку.
Ми можемо зараз таке зробити.
Та не треба.
Маш е, цим соусом вверх і
<laughs> Цим.
Ну да, він стільки важив, поки американець його не з'їв, і зробив він це, не з'їв, не за три доби, а за двадцять п'ять хвилин.
низ.
Я впевнений, що Хас би впорався хвилин за п'ять.
Та легко. Просто треба мати, треба мати досвід.
Плюс-мінус.
<laughs> Так.
Так, все.
Є.
Давай ще.
Значить, ми беремо на наші грінки, мажемо той от ідеальний, я би хотів сказати, приготовлений ідеально.
Гарненько. Ідеально, це правда.
Супер вмілими руками приготовлений соус, так?
Це правда. Боже, а м'ясо диви яке.
Так, все, ти забирай.
Ну, це вже мама нас так люди хвалять, хто або.
Да, да, да.
<laughs> Так, чуєте, а давайте так, дістали свої блокнотики і ще раз записали, що ми нині робимо.
Хвали мене, моя губонька.
Бо ми нині робимо сендвіч з ростбіфом, тому, будь ласка, інгредієнти. Пишемо. Вам треба а, хліб, ростбіф, вялені томати, консервовані анчоуси, рукола і пармеджано. Для соусу вам треба олія, яйце, гірчиця, чесник, сік лимону, консервований тунець, сіль і перець.
Перець і Алік Мкртчян, який, власне, і покаже.
Дякую, що ти так нарешті і навчився робити, казати моє прізвище.
Це ж авторський рецепт. А я, а я завжди неправильно казав?
Дякую. Дивися, ми не будемо його закривати зверху, е, тому що ти товсто порізав хліб.
Ага.
Але нічого, можна купити вже порізаний. І...
А ти би з моєю бабулею здружився. Оце знаєш, хто знає біду, їсть м'ясо без хліба, оці всі історії.
Да?
<laughs>
Ну нічого, нічого, так теж гарно. Дивися, боже. Ну це ж...
Витвір мистецтва.
Ну скажи.
Так, так. Мікеланджело сучасний.
Ну, а у нас є якісь ще варіації, наприклад, італійських сніданків? Я просто знаю, що можна поїсти на обід з італійської кухні, а от на сніданок.
І на вечерю, так.
Та, а що на сніданок ще можна?
До речі, е- на сніданок з ростбіфом?
Та з будь-чого. Які ти сніданки, які такі, що ти би міг порекомендувати таким ням-ням?
Італійські.
Італійські, боже, вони ж такі ви- ви взагалі не снідають, ви знаєте?
А, еспре,
Я знаю, що вони п'ють каву і все,
Каву п'ють, круасан
еспресо.
еспресо.
можуть з'їсти.
Mm.
Е- я зробив...
Ну, вони прокидаються в дванадцять, я так розумію.
А ти не знаєш, кому, кому,
Це італійський варіант шоу «Прокидайся» виходить в обід.
<laughs> І то такі.
кому я зробив чотири сендвічі, ви не знаєте? Додаємо вялені томати.
Так коли вже?
Ага.
Давай, бо я вже би попробував щось.
Так, так.
Давай, давай.
І це все, да?
О, ось так. Ні, пармезан. Посипай пармезаном.
Парміджано, парміджано, парміджано.
Пармеджано.
Ой, я ще посипав, коли.
Да, нічого, можна, можна, можна.
Все? Можна їсти? Ні, я ще трошки сипанув.
Да, їж. Їж і кажи мені, це смачно чи ні?
Ей.
Можна додати ще соус зверху.
Ну, хляпне мені чуть-чуть зверху.
Да, треба, треба.
Ну, хляпне легенько. Але не багато. От, там, там, де буде укус.
Можеш, можеш макнуть туди.
Ой.
<laughs> Кидай.
Що мене сьогодні.
О, все нормально.
О.
Ну.
Давай.
Вау. Мм. Мм.
Будь ласка.
дванадцять балів.
Мм. Алекс, м'ясо бомба просто.
Скажи.
М'ясо це про попробуємо. М'ясо вау. Боже, яке воно добре.
Я буду просто.
М-м.
Mm.
Все, я придумав нову термінологію, це розвал кабріолета. Це вище. <laughs> Ламборгіні.
Розвал Ламборгіні.
Ламборгіні.
Це просто
Ой, боже, як смачно.
Скажи.
вау.
Ну, я.
На жаль, камера не передає ще все це через
Ні, ні.
Ну, нічого страшного, ви вдома приготуєте, і у вас буде так само смачно.
екран. Дома спробуйте. Е, Алік вирішив пропустити хліб, просто їсти м'ясо в прикуску. Угу. Сніданок зі смаком сонячної Італії. Сендвіч вітелло тоннато.
М.
Навчив нас сьогодні готувати шеф-кухаріні і боджіні ді м'ясо Алік Мкртчян. Дякуємо за смачний сніданок. Корисні лайфхаки, до речі.
До речі.
І енергійний початок дня.
Ага.
Сто відсотків.
Grazie,
Дякуємо тобі.
І поживний сніданок.
grazie mille.
Дякую.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Да?
М.
Грація.